Тобто наші люди і з сходу люди там тільки ховаються, сидять, переїжджають сюди. Але я подумав, що це неправильно, і хочу, мене надихнуло це, щоб скласти вірш свій. Вірш називається "Від імені жителя Луганська". Йшов теплий липень, середина літа. Усе було мов у казковім сні. Все квітне й зеленіє, вся планета цвіте, і соловей співа пісні. Я був надворі, вся сім'я обіда, вареники, капуста, огірки. Аж раптом моя донечка Аїда говорить: "Тату, літаки!" Я встиг лиш обернутися, як враз три вибухи гучних десь пролунало. Сказав я: "Путін йде на нас! Ховайтесь, діти, це війна настала!" Уже за місяць я із автоматом під Маріуполем за волю нашу б'юсь. Ми боремось, як можем, брат за брата, я кремельському гному не скорюсь. Пройшло півроку, їду я додому. Дітей із жінкою вже скоро я побачу. Та вийшло навпаки. Тепер одному прийдеться жить, йому я не пробачу. У нашу хату влучили із граду. Загинула і жінка, і дітлахи. Піду на цвинтар і до землі припаду. Нема їх, розлетілись, як птахи. І знай, проклятий Путіне, падлюко, тебе до смерті буду я клясти. Ти простягнув до мого серця руку і шрам лишив навіки, назавжди.